Чекайте, відео мені включив.
Коротше, на нас так от його зв'язати і її вигнати. Він сказав, що її вигнати. А, її вигнати. Ой, сорі. Коротше, або її вигнати, або його зв'язати. Хто за те, щоб її вигнати?
Не знаю, я за нього. Я за його
Коротше, хто за те, щоб її вигнати? Він сказав, що її треба виганяти.
Тобто, ти її виставляєш на голосування?
Так.
Добре, раз і за неї ще одне слово останнє.
Я за те, щоб Рому зв'язати.
Молодець.
Добре, значить по порядку. Почнемо з того. Її виставляємо на голосування, щоб вигнати.
Хто за те, щоб її вигнати?
Ви двоє не голосуєте, пам'ятаєте, так?
А я можу кричати?
Ти можеш кричати голосно.
Шикарно.
Добре, на рахунок 1, 2, 3 виставляємо свій голос за те, щоб її вигнати. Раз, два, три. Ніхто. Добре. Тепер на рахунок того, щоб його зв'язати. Раз, два, три. Троє, а вас є восьмеро, то не більшість. Відповідно, він не буде зв'язаний.
Та йомаю.
Вас треба четверо, як мінімум.
Четверо тоді би
Ну, а який сенс тоді було голосувати, що його зв'язати, що її вигнати? Якщо нас троє.
Ну, от.
Печалька.
Ну, народ не утримує.
А, ні, два, чекайте, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Троє. Троє на троє образно виходить. У вас має бути більшість. Але ти не голосував, от іменно. Якби було так, що раз, два і він, то вийшло би чотири голоса.
Бачиш, він свого захищає, він теж мафія, він і він.
Розумієте?
Він сам свого захищає. Або він став третьою мафією.
Ні, в мене ще така теорія, що я думаю, що Роман мафія, тому що він вбив
По-любасу він мафія, і з них, бо тут були звуки, найбільше звуків тут було.
І тут.